Всім привіт! Ми з Максимом сьогодні гуляли тільки що, ну тут по місту, бо такий ось ого вітрюгака е, і на дощ похоже. То бистренько довже моросить. Бистренько пройшлись і додому. Сьогодні нічого не готовили. Сьогодні віддихаємо. Стирали. Ну, походу, вся стірка зараз моя. О, вже дощ іде. Ляпне. Це таке, вовремя ми прийшли, тільки зайшли в двір, серйозно. Що завтра вже будемо щось готувати, кабачкова ікра відміняється, мені просто лінь її готувати. Тратить на це цілий день. Так що буде все по старінки. Заморозю кусочками, кубиком поріжу, заморозю і коли захочеться, тоді і приготую. Це такі справи. У мене задача X не дати Максиму рано заснути, бо він вчора заснув около восьми часов вечора, а тоді ночі проснувся і гуляв. Так що такі от справи.